Будуємо зв'язки між Україною та Португалією. Під такою назвою у Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника відбувся інформаційний день програми Європейського Союзу «Еразмус плюс». Це програма міжнародної співпраці Євросоюзу з іншими країнами світу у сфері освіти, молоді та спорту. Представники програми кажуть, що завдяки Еразмус плюс молодь отримує можливість взяти участь у різноманітних соціальних, спортивних, навчальних проєктах та партнерства, альянсах для розвитку інновацій, стратегій і співпраці. Актуальною для студентів є навчальна та академічна мобільність і практика, адже саме це дає можливість розвиватися та подорожувати Європою. Трансфер, обмін та стипендії. Ці всі фінансові питання вирішує проєкт Еразмус плюс. За словами провідної менеджерки національного Еразмус плюс в офісу в Україні Катерини Жданової, Європейська комісія співфінансує проєкти через гранти організаціям. На втілення гранту виділяють від тридцяти п'яти до чотирьох мільйонів євро, залежно від типів конкурсів та тривалості проєктів.
Якщо говорити про можливості для студентів, як саме для учасників освітнього процесу, тобто вони залучені на бакалаврат, магістратуру, аспірантуру, то в першу чергу це можливості поїхати на обмін, на навчання або з метою практики, виробничої, дослідницької. При цьому Erasmus Plus покриває трансфер, проживання, яке входить в стипендіальне забезпечення в розмірі вісімсот або дев'ятсот євро на місяць, залежить від країни, куди ви їдете.
На сьогодні програма пропонує для українців сорок актуальних конкурсів, їхні можливості, а також проєктні ідеї співпраці між Україною та Португалією. Європейські платформи і професійні мережі у сфері освіти та молодіжної роботи презентували під час заходу. Захід завершився жвавим обговоренням за чаюванням та подарунками від Еразмус плюс. Учасники з різних освітніх закладів, молодіжних організацій та центрів, органів влади змогли обмінятися думками, поділитися ідеями майбутніх ініціатив та обговорити перспективи розвитку спільних проєктів.